З офіційної історії України ми знаємо, що в Україні було безліч погромів, єврейських погромів. І часи Хмельниччини, Гайдамаччини, Коліївщини, Петлюрични, і ще багато періодів історії України. Чи дійсно це є правда? Чи дійсно українці так у отих бідних євреїв? Спробуємо себе уявити в тих часах. Уявіть себе членом такої. Горти таких веселих хлопців, які не хотіли працювати тяжкою працею, але любили розваги, гроші, бухло любили. От ви собі ви слайдкою вода і зайшли собі якесь місто, там, умань або фастів. Ви зайшли собі і ви голодям хочеться поїсти, хочеться бухнути, хочеться розваг, золота, стрібло вам хочеться. І ви дивитесь навколо. Ага, чим ви поживетесь? Дивитесь, тут живуть українці. Якісь там халопки під сломеними дашками, щось таке убожество. Ви собі дивитеся і думаєте, ну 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 що, ну піду, візьму то ну, внушницю, заберу мішок, ну, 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 зовсім зовсім невесело. А дивитесь з другого боку, о, корчма, о, є бухло, є товари, продукти харчування, промисловості, продукти, одяг. О, золото срібло, то ви кого будете грабувати? Ви бандит? П'єте грабувати отого бідного селянина? Чи п'єте грабувати тих багачів? Я ж не йдете багачів грабувати. Не тому, що ви ненавидите євреїв, а тому, що в них було все. Ну так сталося, що українці були обездолені, бідні, нещасні, так як тепер приблизно, тільки ще може гірше. А євреї були от такі от супербагаті, в них було все. І тому будь-який розбійник, повстанець, якийсь там, на те можна різними словами, який хоче наживитися, він буде грабити зрозуміло кого? Буде грабити того, хто має гроші. Кого можна грабити? Ну, що грабити того бідаку, українця. Та я те, що треба грабити євреїв. Бо в них, в них є, є що пограбити. Ну і тому були оті всі так звані погроми, так звані. Бо повторюю, була економічна складова, головна: не було ніякої ненависті до євреїв, до їхньої релігії, до їхньої пейсіків, до їхньої культури, не в ніякої ненависті. Просто хотілось бабла, хотілось наживи. І тому вони страждали. Ну, вони завжди страждають. І вони ж і тоді теж страждали в ті періоди. Вони роками, десятиліттями наживали всі всі маєтки, всі статки наживали. І, і тепер теж от, де дивимося, списки не бачу. Де і вони теж це все євреї, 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 бідні, страждають, наживають всі мільярди. І як тоді вони страждали при повстання, так і тепер, якщо повстання буде, то передусім будуть вони страждати. І вони будуть волати, що ось є антисемітизм. Та ніякого антисемітизму нема. Просто грабують завжди багатих, бідних не грабують. Якщо євреї хочуть, щоб не були єврейські погромів, то вони мають бути на одному рівні з іншими народами, які проживають в Україні, а не мати все, а українці нічого. Тож, якщо буде колись якесь повстання, то, звичайно, що будуть найбільше страждати найбагатші. Подивіться список на багатших, і ви побачите, який етнос найбільше постраждає.